п'ятсот років тому реформація кардинально змінила світ. Цей релігійно-суспільний рух, що охопив у шістнадцятому столітті більшість європейських країн, став не просто явищем, яке було спрямоване на реформування тодішньої церкви відповідно до Біблії. У більш широкому сенсі це діяльність перетворення суспільства через церкву і оновлення самої церкви у зв'язку зі змінами світу. Відзначення п'ятсотріччя реформації у дві тисячі сімнадцятому році підтверджено указом президента України та відповідним розпорядженням Кабміну. Тому активісти масштабно відзначатимуть цю подію, розповідаючи людям про діяння церкви та важливість Біблії.
Самим основним джерелом і єдиним джерелом істини є Писання, Святе Писання, Біблія. І саме реформація стала рухом до навернення, рухом за навернення до біблійних істин.
Ми розуміємо, що людина є від Бога, і, як правило, люди вірять в Бога, особливо в Європі і в Україні також, то поставити свої цінності, щоб вони були на основі Божого Слова, Біблії. І коли ми згадуємо реформацію, вони саме так звертали увагу для усіх людей, що тільки Писання, тільки вірою, тільки благодаттю, тільки Ісус Христос. І якщо є якісь досягнення, то щоб люди могли акцентувати увагу на те, що слава Богу за це, що сталося.
Початком відзначення реформації буде благодійний різдвяний концерт «Україна та світ святкують Різдво Христове разом». Активісти кажуть, що наша держава має бути єдина зі світом, у тому числі й відзначати Різдво в один день.
Перш за все, сьоме січня це була, це була ідеологія, ідеологія Радянського Союзу, ідеологія комунізму, ідеологія, як би то сказати, яка, яка ставила цінності, християнські цінності, взагалі цінності на задній план. Тобто на першому плані був Новий рік, а тоді вже всі решта свята, вони могли бути, релігійні свята, вони могли святкуватися. Західна культура, вона ставила цінності на перший план. Тому ми говоримо, що спочатку народився Христос, а тоді пішла нова ера.
Концерт відбудеться двадцять шостого грудня в облмуздрамтеатрі. Він стане першим в своєму роді духовним та культурним міжконфесійним заходом в області. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.